Доброго дня, шановні члени журі. Ми продовжуємо з вами роботу вже другий день, дуже плідно. Сьогодні е, тема мого методичного експромту, яку я обрала, чи може література допомогти змінити майбутнє. Надзвичайно цікава, широка тема, сподіваємося, її спробуємо розкрити. Е, хочу нагадати, що саме моя тема, моя педагогічна ідея, точніше, е, розвиток творчих здібностей учнів засобами інноваційних технологій. Звичайно, на базі уроків зарубіжної літератури. І саме ця тема, яку я обрала, та моя педагогічна ідея, вони гарно сплітаються. Ми, звичайно, розуміємо всі з вами, що література – це дуже-дуже важливий рушій у розвитку, в принципі, нації і, звичайно, побудові гармонійного, комфортного майбутнього. Ми розуміємо, що дуже-дуже зараз тяжко нам існувати, існувати в умовах, про які вже всі конкурсанти згадали, в умовах воєнних дій. І, звичайно, інколи потрібно нам відволікатись, інколи потрібно заспокоюватись. І саме з цього розпочинається занурення дітей у читання, у літературу. Це дійсно так, тому що я помічаю, особливо ми спускаємося до метро під час тривог, і діти беруть з собою книги. Раніше, коли тільки розпочалася війна, то ми спускалися до підвалів, і там було, ну, більше телефонів, більше, більше якихось ігор, але, тому що там обмежений був простір, я розумію, але тут в них більше можливостей, вони беруть саме книги, і книги вони починають читати. Звичайно, саме читаюча нація, вона здатна будувати гарне, не знаю, розвинуте, гармонійне майбутнє. Е, особливо, якщо говорити про уроки зарубіжної літератури, е, надзвичайно гарними зразками, їх дуже багато, але я декілька спробую згадати, е, «Крадійка книжок», яка чітко нам показує, що в умовах теж війни, але Другої світової, е, дитина, яка не вміла читати, в принципі, вона прагнула цього читання, вона хотіла навчитись, вона по буквочках збирала свої знання, щоб зануритись у світ літератури. Звичайно, ми можемо з вами згадати, ну, якщо говорити про антиутопічні твори, е, того ж Орвелла, е, чи «Скотоферма», чи тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ми розуміємо, що там теж нам показується, що якщо людство не освічене, якщо нація не має якогось розвитку, то на неї дуже легко впливати, нею маніпулювати дуже легко. І ми знаємо, до чого це призводить, до тоталітарного диктаторського режиму і, звичайно, до виживання, а не життя.
Е, Такі твори, наприклад, як «Фах» Айзека Азімова, теж нам чітко дає зрозуміти, не читаючі діти, не читаюча нація, їм так закачали знання, ми пам'ятаємо з твору, двічі за життя їм закачали знання. Вони отримали в перший день читання якісь там навички, потім отримали якусь освіту, але вона обмежена, вона дуже така, ну, стисла, яка взагалі в практиці не застосовується. І тут нам же ж показують приклад, що людина, яка самостійно навчилась читати, яка бере до рук справжню книгу, вона повністю е, може опановувати нові нові знання, долати виклики нові суспільства, тобто буде гармонійною, розвинутою особистістю і розвивати майбутнє. Е, «Чорнильне серце» – яскравий представник того, що література надзвичайно важлива, і вона переплітається, вона впливає на майбутнє, вона впливає на сучасність, на сьогодення. Ніла Геймана «Чому наше майбутнє залежить від читання». Та дуже багато книг, насправді, які дійсно нам чітко показують, що читаюча е, освічена нація, е, вона здатна, по-перше, протистояти впливам зовнішнім, протистояти деспотичним якимось настроям, е, приймати свою концепцію, тримати свою особистість і будувати своє власне майбутнє. Е, На своїх уроках, звичайно, дуже багато методів застосовується, це все застосовується якби на кожному уроці, не тільки на базі цих творів, звичайно, проводиться такою якби лінією суцільною, що читання дуже важливе, і саме, ще раз повторю, читаючі діти, вони зможуть побудувати своє майбутнє і майбутнє нашої України. Але з таких основних, які можна застосувати методів, це, звичайно, там проблемно-пошуковий, наприклад, метод, чи літературний маніфест на тему, наприклад, як би я змінив світ. Діти часто захоплюються цим маніфестом, тому що ну, вони, в принципі, люблять фантазувати, мріяти, уявляти, і вони чітко прописують інколи на базі літературного твору, порівнюючи з персонажами, інколи там на якісь, ну, типу есе, більш відсторонених, як, в принципі, вони себе відчувають, що вони будуть будувати в майбутньому. Дуже часто ми проводимо проекти, і знову-таки на базі або творів, або, скажімо так, як допоміжною лінією, давайте так. Це проєкти «Герой, який змінив світ», де теж чітко бачать наші діти, що одна людина, вона здатна вплинути на майбутнє, вона здатна змінити, і від однієї особистості дуже-дуже багато насправді чого залежить. Я впевнена, що я не просто погоджуюсь, я впевнена, що література нам дійсно допоможе змінити, змінити світ, вона допоможе побудувати майбутнє, тому що якщо ми не будемо читати, ми не будемо розвиватися, не освічуватися, то нами легко буде маніпулювати, нас легко буде тримати в своїх якихось лещатах, нам насаджувати свої думки, нам, ну, нас захопить будь-яка країна, і не тільки про агресію Російської Федерації, ми говоримо про будь-яке насадження. А діти, які читають, вони, які розвиваються, які інтелектуально мають високий потенціал, вони зможуть відстояти свою власну позицію, своє власне я, своє власне бачення на світ. І тому зможуть побудувати саме українське суспільство гідне, яке буде представляти нас на аренах світової спільноти, мабуть, так. Дякую.